Тільки під знесення, без варіантів. Така думка щодо подальшої долі цього історичного будинку на Полтавському шляху у Харкові у кінці вересня анонімно просувалася у соцмережах. Публікація про аварійний стан відомого харківського зеленого будинку з'явилася одразу у кількох місцевих групах і пабліках. На неї звернули увагу архітектори та представники ініціативної групи «Сейв Харків». Суспільне Харків вирішило з'ясувати, у якому стані нині перебуває пам'ятка архітектури, чи можливо її реставрувати та чи є такі плани нині.
На фотознімках, які ми бачимо, ну, це внутрішнє приміщення, і ми бачимо руйнацію перекриттів, багато тріщин на стінах, на перекриттях. Я не можу сказати, що ситуація кардинально змінилася з того моменту, коли ми там були востаннє. Тобто, в принципі, все так, як і є. Єдине, що останні знімки, ми бачимо, що відбувається руйнація даху від, мабуть, від вітрової нагрузки та від снігової.
Полтавський шлях один – це прибутковий будинок, зведений наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Ця будівля має статус архітектури та містобудування місцевого значення. З дві тисячі шостого року вона перебуває на балансі Харківського національного економічного університету.
У дві тисячі шостому році ми поставили на, нам передали з балансу на баланс це, цю споруду, тому що нам потрібно було розширюватись. І перші обстеження, які були зробили, були зроблені вони на, так би мовити, оптимістично, і ми сподівалися, що легко зробимо там ремонт і будемо працювати. Але коли е, вже починали замовляти е, проєкт з використанням на основі Д Б Нів, то з'ясувалося, що це не зовсім так, що це не просто, а це ре-, це не реконструкція, це реставрація. Реставрація – це зразу ж множимо на десять по ціні, і ми виходили десь на дев'яносто мільйонів тоді. Ну і ясно, що сума дуже серйозна. То кришу залатаємо, то вікна, е, відремонтуємо, то помиємо вікна, о, то, е, фасад підфарбуємо. І таким чином якось підтримували його, хоча використати ми його не могли.
Згідно із законом України про охорону культурної спадщини, балансоутримувач має укласти охоронний договір. Цей документ зобов'язує власника утримувати, зберігати, ремонтувати або реставрувати пам'ятку.
Уклали у дві тисячі шостому до, е, дві тисячі одинадцятому року. Там було прописано, що ми, е, зобов'язуємось його, е, підтримувати в актуальному стані. І ми це робили.
Скажіть, чи укладали ви такі охоронні договори у період з дві тисячі одинадцятого по двадцять третій рік?
Ні.
Чому?
Ну, ви знаєте, якось так не до того було, не знаю. Ми е, думали, що він нам, ця охорона, е, цей договір нічого не дає. Зараз він дає те, що ми можемо звертатися до зовнішніх інвесторів, допоможіть в умовах війни, таке інше. А тоді у нас тако, такої проблеми не існувало. Ми просто його зберігали, як воно є.
Будівля з початку повномасштабного вторгнення перебуває в дуже тяжкому аварійному стані. Тобто вона, в принципі, всі, весь час незалежності доводилася до такого стану, але на початку повномасштабного вторгнення вона залишилася від, без відмостки. І це означає, що всі поверхневі води текли просто їй під фундамент. Внаслідок одного з ударів по центру міста відбулася руйнація внутрішньої стіни від впливу ударної хвилі. І наразі оцей кут ближній до нас всередині не має несучих конструкцій. Тобто ми бачимо просто оболонку і три поверхи всередині вони без перекриттів стін. Але за рахунок того, що будівля стоїть кутом, у цієї конструкції достатньо висока жорсткість, і тому вона ще деякий час може стояти безпечно.
У дві тисячі двадцять третьому році Новобаварська окружна прокуратура міста Харкова звернулася до суду із позовною заявою в інтересах держави до Харківського національного університету імені Семена Кузнеця. Харківський окружний адміністративний суд частково задовольнив позовну заяву прокуратури. Була задоволена вимога щодо укладення охоронного договору, а вимога щодо проведення ремонтних робіт в цій вимозі прокуратурі відмовили.
Після рішення суду університет уклав охоронний договір з облдепартаментом містобудування та архітектури. Згідно з його умовами, балансоутримувач має обстежити будівлю, вжити заходів для її захисту та відреставрувати для утримання її у належному стані. На це, за словами ректора економічного університету Володимира Пономаренка, Мінкульт спрямував три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, а університет додав ще двісті тисяч. На ці гроші будівлю законсервували та прибудували захисний пішохідний навіс.
Це ми знаходимося в захисній галереї, яка була зведена в двадцять третьому році навколо будівлі для того, щоб убезпечити перехожих на період проведення робіт. Ми бачимо, це така дуже серйозна металева конструкція зроблена, не легка тимчасова, а саме така е, стаціонарна, е, яка е, з товстого металу, тобто вона, в принципі, мала би захистити перехожих навіть від часткової руйнації будівлі. Але, знову ж таки, враховуючи її масштаб, я думаю, що вона і забрала найбільшу частину бюджету, який був виділений на стабілізацію. Зрозуміло, що без неї не можна, але е, мало би бути більше коштів саме виділено на стабілізацію будівлі, аніж на зведення цієї конструкції.
Я думаю, що Харків повністю здатен власними силами зробити стабілізацію цієї будівлі, винайти технічне рішення відповідне і втілити його. Тут немає нічого фантастичного. Ми можемо пригадати взагалі дуже складні інженерні проекти, які були реалізовані в радянський час, коли будівлі переносилися просто. Тут йде мова про значно простіше рішення. Тому жодні заяви, які нам наголошують про те, що будівля має бути знесена, вони не мають ніяких підстав.
Буде проєкт, який буде робитись не менше року, якщо не більше. І ціни десь на рівні двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мільйонів гривень. Для того, щоб там створити адміністративно-презентаційний центр, міжнародний хаб. І зараз звернулись до е, науково-дослідний центр чи бюро реставрації. Вони нам пообіцяли організувати спонсора. І вже попередні розмови пройшли.
Чіткі терміни проведення реставрації ректор університету не називає. Говорить, все залежатиме від фінансування. Але роботи з укріплення будівлі обіцяє провести до початку дві тисячі двадцять сьомого року.
Що коли війна скінчиться і ми позбудемося всіх пам'яток, то, напевно, ми вже будемо не Харковом. Якщо ми позбудемося своїх культурних цінностей, то навряд чи ми вже після війни вийдемо і скажемо, що ми українці. Тому це питання не може бути не на часі. Сьогодні не на часі дійсно її реставрація цієї пам'ятки, але збереження її, принаймні в тому вигляді, в якому вона є, це наш обов'язок і це наша відповідальність перед нашими нащадками.